Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про успішний характер операції Збройних сил України, а саме нанесення ракетного удару по аеродромах противника, розташованих в окупованих містах Бердянську і Луганську. Нагадаю, у ніч на сімнадцяте жовтня Збройні сили України завдали удари по гелікоптерах та обладнанні російських окупаційних військ на аеродромах поблизу окупованих Бердянська та Луганська. Перше повідомлення Генштабу Збройних сил України свідчило про те, що внаслідок удару було знищено два гелікоптера противника, відповідно пошкоджене обладнання аеродромів. Крім того, була виведена з ладу зльотно-посадкова смуга. Нанесені були також удари по складах з боєкомплектом. Варто говорити, що пізніше з'явилася інформація, де, яка свідчила про те, що кількість знищеної авіатехніки окупантів зросла у рази. Повідомлялося про дев'ять знищених гелікоптерів противника. Варто говорити про те, що вибір цілей не випадковий. Свого часу з'явилася інформація, що на аеродром Бердянська противник перекинув до двадцяти ударних гелікоптерів Ка п'ятдесят два, які використовувалися для нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях Збройних сил України на Запорізькому напрямку. Крім гелікоптерів, на аеродромах базувалася, власне, і російська штурмова авіація, яка наразі активно використовується окупантами як на Куп'янсько-Лиманському, так і, відповідно, Запорізькому напрямках. Варто говорити про те, що гелікоптери Ка п'ятдесят два до певного часу ну, досить вольготно себе відчували в небі над Україною. Мовиться про те, що є можливість у російської сторони наносити удари по дальність ураження Пе Зе Ер Ка як вітчизняного, так і зарубіжного виробництва, які нам передали, це стінгери і перуни, до п'яти кілометрів. Відповідно, гелікоптери Ка п'ятдесят два намагалися не входити в зону ураження українських систем Пе Пе О. Менше з тим, товариство, ми пам'ятаємо, що було оприлюднена інформація як мінімум про знищення сіми одиниць Ка п'ятдесят два, причому підтверджених як незалежними осінт-розвідками, так і відповідно самими російськими окупантами. Менше з тим, нанесення ударів по аеродромах Бердянську і Луганську – це досить серйозна і, головне, досить показова інформативна операція Збройних сил України. Пояснюю чому. Власне, перші повідомлення Генштаба Збройних сил України свідчили про те, що Підрозділи ракетних військ нанесли удар безпосередньо по аеродромах. Не е, повідомлялося подробиць. Вже російські пабліки почали волати про те, що характер нанесення ударів, відповідно, та кількість знищеної авіаційної техніки свідчить про те, що Збройні сили України скорше за все використали американські атакмс з касетною бойовою частиною. Мовиться, скорше за все, про саме модифікації М тридцять дев'ять А один. Я нагадаю, Сполучені Штати Америки свого часу, власне, в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року випустили приблизно до п'ятисот одиниць цього типу ракети. Давайте трохи по класифікації М тридцять два А один. Вона відрізняється від модифікації М тридцять дев'ять. М тридцять дев'ять випускалася в період тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Загалом було випущено приблизно до тисячі ракет. Дальність ураження М тридцять дев'ять приблизно до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Він мав, власне, бойову частину, яка була розрахована приблизно на шістсот суббоєприпасів. Достатньо серйозна зброя. Варто говорити про те, що в дев'яносто сьомому році почався випуск більш модифікованої ракети зі зменшеною бойовою частиною, відповідною кількістю е, суббоєприпасів до трьохсот одиниць, але менше з тим. Саме за рахунок збільшення м, е, відстані ураження, дальності ураження, перепрошую, до трьохсот кілометрів, ми можемо говорити про те, що саме ця модифікація е, найбільш зацікавила Збройні Сили України якраз в моменті нанесення ударів по аеродромах противника на окупованих територіях Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонських областей, відповідно Республіки Крим. Варто говорити про те, що в засобах масової інформації на момент візиту президента Зеленського в Сполучені Штати і вже після візиту періодично піднімалася інформація про те, що ще до візиту українського лідера було прийнято позитивне рішення щодо передачі американською стороною ракет М тридцять дев'ять А один. Ще раз наголошую, їх загальна чисельність була випущена приблизно до п'ятисот штук. І досить показовою була заява очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданова напередодні зустрічі двох президентів з приводу того, що там, якщо американська сторона передасть нам приблизно до ста ракет, то ця кількість не буде вирішальною в моменті протистояння з російським агресором. Ну, слава Богу, не дослухалася не Буданова, а, власне, здорового глузду. І судячи з ефективності нанесення ударів, Російська сторона вже змогла відчути на собі всю міць даної зброї. Причому російські пабліка вже публікують фото з відповідно суббоєприпа-, знайденими на місці нанесення удару частинами касет, касе, касет, тобто суббоєприпасів, якими було нанесено ураження як по гелікоптерах, так і відповідно складах з Б К. Варто говорити про те, що е, російська сторона наразі підтверджує, що ефективність нанесення ударів по аеродромам Бердянську і Луганську є аж надто ефективною, незважаючи на те, що були враховані помилки першого періоду війни. Нагадаю, товариство, тоді було нанесено низку уражень по аеродромах базування, як в Херсонській області, мовиться про Чорнобаївку, так і відповідно в Луганську. З приводу Луганська ми розглянемо трохи пізніше. Це не перший удар по аеродрому. Варто і говорити про те, що росіяни, за їх же оцінкою, е, зробили певні висновки з подій е, першого періоду війни. Тобто були відповідно роззосереджені гелікоптери по аеродрому, щоб унеможливити їх масову ліквідацію. Плюс були зроблені укриття для техніки, ну, відповідно, капоніри. Ви зрозуміли, що треба копати все ж таки. Менше з тим, те феєричне відео з Бердянська, яке наразі гуляє в соціальних мережах, наочно засвідчило, що ці превентивні заходи російської сторони не мали жодного позитивного для них ефекту. Ще раз повторюю, власне, сама російська сторона не від великого розуму повідомила про те, що на аеродром Бердянська було передислоковано до двадцяти гелікоптерів Ка п'ятдесят два. Причому ця інформація гуляла ще за місяць-півтора до нанесення ударів. Тобто розраховували на те, що, власне, відстань до аеродрому вне зони досяжності, відповідно, Ем Ел Ер Ес і хаймерсів, а використання поодиноке нанесення ударів з використанням точки У не нанесе серйозних збитків в моменті ліквідації бронетехніки і складів з Б К. Але сталося, як завжди, не як гадалося. Наразі український президент вже подякував, власне, нашим зарубіжним партнерам за ефективну зброю, передану українській стороні, і ми можемо вже спостерігати з вами за її позитивним моментом використання. А тепер, власне, щодо м- ударів по аеродрому Луганська. Чому я говорю про те, що це не перший удар по аеродрому Луганська?
тридцятого березня громадська ініціатива «Права справа», аналітичний відділ організації, яку я очолюю, повідомив про те, що Збройними силами України було нанесено ракетного удару по аеродрому в Луганську. Тоді, за інформацією аналітичного відділу, які були передані Українському розвідтовариству, на аеродромі були зосереджені, зокрема, гелікоптери Ка п'ятдесят два і, е, відповідна велика кількість бронетехніки, яка використовувалася як місце зберігання і накопичення. Крім того, на території летовища Луганського аеродрому була зосереджена, власне, польові склади з Б К. І тридцятого березня прилетіло. Причому було використана точка У. За повідомленням російської сторони, пуск точки У був зафіксований о п'ятій двадцять три з району Сєвєродонецька. Варто говорити про те, що за інформацією місцевих джерел аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», тоді було знищено два гелікоптера і приблизно до десятка одиниць бронетехніки. Причому варто говорити про те, що російська сторона тоді ледь не вперше підтвердила ефективний характер е, ракетного удару з боку Збройних сил України. Зокрема, інформаційна агенція ТАСС повідомила про те, що Збройними силами України нанесено ракетного удару по летовищу Луганського аеродрому і, відповідно, є жертви серед особового складу так званого другого армійського корпусу ел ен ер. Самі місцеві колаборанти змушені були визнати втрату, власне, паливозаправника і, відповідно, чисельні факти загибелі особового складу. Крім того, повідомлялося і про знищену бронетехніку. Тому, як бачимо, товариство, це ефективний характер е, повторних ударів по аеродромах. Варто говорити про те, що е, наразі ми можемо вже стверджувати, що наступними цілями будуть аеродроми, розташовані на території окупованого Криму. Це в першу чергу аеродром Джанкой, який перетворений окупантами у головну військову базу на території окупованого півострова. Це місце, відповідно, дислокації вертолітного полку, які використовуються окупантами для вогневої підтримки російських окупаційних військ на лінії бойового зіткнення в Запорізькій і Херсонських областях. Крім того, давайте говорити про те, що я не виключаю можливості повторних нанесення ударів по аеродромах Саках і, відповідно, інших аеродромах російських окупаційних військ, зосереджених на території Криму. Тобто можемо говорити про те, що навіть та кількість ракет атакмс, а саме серії М тридцять дев'ять А один, які, можливо, були передані українській стороні, вже демонструють надвисокий характер ефективності в моменті їх використання. І головне, товариство, про що ми маємо розуміти, Ефект несподіванки. Росіяни не очікували нанесення ударів. І те, що це відбулося, власне, так як відбулося, свідчить про високий рівень контррозвідувальної діяльності українських спеціальних служб. Тобто Служба безпеки України відпрацювала на відмінно. Якщо окупанти не мали інформації про характер передачі українській стороні відповідно ракет «Атакмс» з касетною бойовою частиною, то це свідчить про ефективний рівень роботи українських спеціальних служб. Ну і варто окремо подякувати, власне, Збройним силам України за е, аж надто ефективний характер е, е, застосування ракет «Атакмс». Ми з вами, товариство, спостерігаємо за подіями, е, аналізуємо ситуацію, тримаємо руку на пульсі, довіряємо виключно перевіреним джерелам інформації і віримо в Зе Се У. Все буде Україна!